Група подовженого дня Сумської четвертої школи прийшла на обід. Сьогодні у меню суп, вінегрет, овочеве рагу, твердий сир, чай.
Суп з макаронами і картошку, і чай пив. Усе. Сподобався суп.
Да? А що за суп?
Дуже вкусний.
А, а другу страву ти їла?
Ні.
А чого?
Я не їм вінегрет.
Я дивлюсь, у тебе трішки залишилося, не, не сподобалось?
Ну, я... Мне же не влезет все.
Ти обідав?
Ні.
А чого?
Не сподобалось.
Знадобиться не менше року, щоб з'ясувати, наскільки страви підходять дітям, адже кожне меню сезонне і розраховане на чотири тижні, каже директорка школи Тетяна Волкова. На її думку, від харчових звичок дітей, отриманих вдома, залежить їх готовність до змін у школі.
На сьогодні цукор обмежено, це десять грам на сто грам продукту. Далі це обмежена кількість солі, далі обмежена хліб. Ми можемо тільки зерновий давати дітям, а раніше ми могли купувати. Заборонені мучні продукти повністю, це ті пиріжки, які ми випікали, це ті булочки, які випікали. В принципі, діти їх любили. Змінена кількість мучних виробів, це відноситься і до тих же макаронних виробів. Можна, ми їх готуємо, і в нас є вони в меню, але це тільки вищих сортів і це тільки вироби, які складаються практично мука і вода. Можна ж тільки на сніданок м'ясо курку, інших, іншого м'яса не можна, на обід можна тільки. Тож всі страви, які будуть у нас м'ясні, це все буде тільки котлети, бефстрогани, які вчора були, це тільки будуть курка.
Кухар Світлана Петренко розповідає, що рецепти приготування їжі не дуже ускладнилися, але раціон урізноманітнювали. З'явилася оливкова олія, нові крупи, наприклад, булгур, соки без цукру.
Трошки ми солі зменшили, цукру зменшили, більше овочів, більше фруктів почали давати. Пудинга ми не готували ще. Сьогодні ми перший раз його готували. Ну, діти поїли, рагу давали. Ми його раніше, ну, діткам не давали. Палички курячі. Дітки їдять із задоволенням.
В цій їдальні харчуються учні початкової школи, а також кілька пільговиків-старшокласників. Для них готують окремо. За новими нормами не можна готувати однакову їжу для всіх школярів. Від шести до одинадцяти років передбачені три різні схеми харчування за віком.
Все по-новому, цікаво, дуже смачно. Але ще другий тільки день сьогодні, тому що ще не зрозуміло, чи буде в подальшому подобатися це харчування чи ні. Я вважаю, що ці інновації повинні бути. І Лише потрібен час, щоб зрозуміти, чи подобається харчування це, чи ні.
Первый день понравилось, покушала, там дальше ж будем смотреть.
Сніданки затверджує Держпродспоживслужба, обіди – директор школи. Меню складають у школі, але з урахуванням нових вимог, згідно технологічних карт харчування Міністерства освіти. У Держпродспоживслужбі кажуть, що нові норми почали вводити у дві тисячі двадцять першому році.
При погодженні сезонного меню на початок нового навчального року вже враховувались всі ті заборони, які були визначені цими документами. Так, дійсно, закладам освіти було надано право закінчити договори з постачальниками до кінця дві тисячі двадцять першого року, ті, які були укладені, але разом з тим заборонених продуктів харчування, таких як ковбасні вироби, консерви промислові, вже не було. Зникла кондитерська продукція, яка містить консерванти, штучні ароматизатори, розширився перелік вже, ну, в меню молочної продукції, розширився перелік овочів, сезонних овочів і сезонних фруктів та ягід. Причому, ну, можливо, в зимовий період використовувати заморожені фрукти. Для цього потрібні бути, ну, технологічні умови на харчоблоках.
За словами Валентини Тищенко, окрім нових продуктів, харчування має урізноманітнитися за рахунок того, що меню не двотижневе, як було раніше, а розраховане на чотири тижні, тож повторюваність страв зменшилася.